До речі, на Верхньому Шуварі також є ялинки. Давайте оглянемо тут ціни. Яку ціну така ялинка?
Чуть-чуть вона продана, я вже продала.
Така ялинка. 1900, 1700.
Але я вже купила їх, що ви?
А яка висота?
А висота?
Я просто ціну кажу, метр 70.
1,70 м. А в загальному ціни на ялинки від скільки до скільки?
Тисячу, 1500.
Від 1500 до 5. Подивіться, які тут є. А в яку ціну така ялинка?
Така?
Так, ось така. 1500 гривень, так? А що це є? Сосна чи що?
Ялиця.
Ялиця, так? Приблизно від скільки до скільки?
У мене від 1000 до 2.
Так. Від 1000 до 2 є. А 2000 це який ріст? 3 метри, так? Дивіться, які гарні. А плетені ось такі в яку ціну?
Ці три по 900, ці 800.
По 900, 800, а ось такі по 300, а ось ці по 800 гривень.
300. Ці всі по 800.
А з якої до якої години працюєте?
До якої?
Тата.
Та я знаю, та стоїмо так до сьомої.
До 7 години. А зранку вже так є, десь з 7 до 7 приблизно.
Зранку теж так.
Подивіться, які ялиночки гарні. А в яку ціну ялиночки? Ось такі? Так. Дивіться, яка висота.
Така 1200.
Ось така 1200, яка це висота?
Ну, десь в районі 2 метрів.
Район 2 метрів, так? Дивіться, яка гарна.
Може навіть менше.
А ось ця менша?
Це буде там красиво 1500.
1500. А в загальному ціни від скільки до скільки?
От ялинки від 1000 і вище, а ялички там
Ялинки від 1000 і вище, а максимально?
максимально десь 3.
3000. А ще які маєте?
А Данія взагалі там буде.
А Данія? Покажіть нам Данію ще, будь ласка.
Не
А, там вище, так? Добре, зараз йдемо дивитися туди.
Дай сюди.
Ходіть, покажіть нам.
3500.
Ось така 3500. Дивіться, яка гарна, пушиста. Це Данія, так рахується?
Ні, це польська.
Це польська.
Данія я маю ще в машині. Але вона така сама, як Данія, і вона пахне.
Ще не розпакувались, так?
Ні, є, от зараз покажу.
Є ось така по 2000. Подивіться, яка гарна, пушиста. Так, дивіться, розгружають, тут ще Данія буде від 2 до 5. Так, у вас ціна така буде? От, і потім зроблю детальний огляд. Завтра, післязавтра буде огляд. Подивіться, які данські, як красиві. Обов'язково завтра, післязавтра зроблю тут огляд ще.